Всім привіт! Я Максим Недвига. Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми говоримо простою мовою про серйозні речі, не лише про інсульт та реабілітацію, а й про життя та мотивацію. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити майбутні випуски. Упевнений, із покращенням ситуації з електрикою вони будуть більш регулярними. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про те, як же перемогти інсульт або попередити його, замовляйте книгу за посиланням в описі. Користуватися книгою буде набагато зручніше, ніж бігати у пошуках інформації про реабілітацію після інсульту по усьому YouTube. Сподіваюсь, ви подивилися перший випуск циклу практичних занять від Максима Недвиги, а якщо ні, обов'язково подивіться. Ось посилання. Одразу ж наздогін хочу вибачитись. Супінація – це обертальний рух кисті назовні, а пронація – всередину. М? Вибачте, сам переплутав. Ніколи не помиляється лише той, хто нічого не робить. Закріпимо ще раз отриманий, отриманий практичний матеріал. Я часто чую приблизно таке. Я робив чи робила ось такі вправи і безрезультатно. Питаю, скільки разів робив? Ну, тиждень по десять повторень на день. Ну, можу лише розсміятися у відповідь. Запам'ятайте, мозок перебудовується та переналаштовується завдяки нейропластичності швидко. Але щоб примусити його це зробити, потрібна масована практика, або, іншими словами, практика багаторазових повторень. Що таке практика багаторазових повторень? Це велика кількість повторень певних дій, як правило, простих завдань. Коли завдання часто повторюються, то нейрони, які за них відповідають, стають більш активними. І в результаті ми в перспективі отримуємо втрачений рух. І тут у багатьох виникає питання: а багаторазове повторення – це скільки? Я вже відповідав і для закріплення скажу знову – від десяти тисяч разів. Можете вирахувати, скільки часу знадобиться виконувати якусь вправу, щоб отримати якісь певні результати. Згадайте це, коли будете ставити питання, скільки часу потрібно на відновлення після інсульту. До речі, ось посилання на відповідне відео. Насправді ніхто не знає, скільки знадобиться повторень для того, щоб побачити покращення. десять тисяч, сто тисяч чи навіть мільйон. Я з тих людей, які лупатимуть скалу стільки, скільки знадобиться. Ще я чую таке. У мене немає гантелей. Перепрошую, а як ви збираєтесь перемагати інсульт без зброї?
І гантельки – це лише один вид зброї, а її знадобиться цілий арсенал. Продовжуємо розбирати поради з моєї статті сорок порад родичам та близьким, яку, я сподіваюсь, ви вже прочитали, а якщо ні, то обов'язково прочитайте. двадцять четверта порада. Коли я повернувся з лікарні додому, я практично припинив спілкуватися із зовнішнім світом і повністю зосередився на реабілітації. Пізніше, в міру моїх успіхів в ній, я став, як то кажуть, виходити в люди. Але рідні ще раніше помітили таку річ. Мене практично припинило цікавити абсолютно все, крім мого інсульту та реабілітації. В розмовах із рідними, друзями, партнерами, сусідами, випадковими людьми я всі розмови зводив до інсульту та реабілітації. Тобто, спочатку ми могли обговорювати те, що цікавило моїх співбесідників, наприклад, доволі провокаційний кліп «Рамштайн Deutschland», який на той момент щойно вийшов. І новий їхній альбом, який мав ось-ось вийти. Але поступово я розмову зводив до теми реабілітації і не помічав, що мене вже не слухають. Рідні почали бити тривогу і красиво підштовхувати моє мислення до тих моїх інтересів, які я мав до інсульту. Так було і з фотографією, і з кулінарією, і з організацією подорожей, і поступово реабілітація припинила, припинила займати в моєму житті домінуюче місце. Тому слідкуйте за тим, щоб ваша близька людина жила не лише реабілітацією, а й поверталася до своїх старих хобі та інтересів, або ж набувала нових. Це дуже стимулює нейропластичність. Ви ж пам'ятаєте, що це таке? Для тих, хто забув, нейропластичність – це здатність непошкоджених ділянок мозку виконувати діяльність пошкоджених. Але це ніколи не відбувається само по собі чи під впливом ліків, а лише завдяки діям та активним зусиллям пацієнта. Запам'ятали? Йдемо далі. двадцять п'ята порада. Звертаюсь до піклувальників. Знайдіть час потурбуватися про себе. Так, так, про себе, про себе, а не лише про людину з інсультом. Звертайте увагу на свою дієту, повноцінний відпочинок і потребу в регулярних фізичних активностях. Пам'ятайте, успіх в процесі відновлення після інсульту у вашої, вашої близької людини залежить саме від вас, тому відповідально підходьте до підтримки своєї фізичної та психологічної форми. Мало в яких статтях про це можна щось зустріти, на жаль. Але важливо розуміти, що якщо ви повністю виснажитеся, то якість допомоги, яку ви надаєте вашій близькій людині, суттєво знизиться.
Не намагайтеся абсолютно все робити самостійно. Залучайте інших членів вашої родини до цього процесу. А головне, якщо пацієнт є перспективним, поступово, красиво підштовхуйте його до самостійного виконання тих чи інших побутових дій. Слідкуйте за своїм зовнішнім виглядом, підтримуйте свій фізичний та психологічний стан на рівні не нижче задовільного. Дивіться разом фільми, слухайте аудіокнижки. До речі, під час довготривалих вимкнень електрики в самому темному місяці, в грудні, ми з дружиною дивилися кіно, слухали музику, аудіокнижки. До речі, їх все більше з'являється українською із гарною озвучкою. І разом виконували вправи. Дружина свої, а я свої. Підсумовуючи, війна з інсультом – справа колективна. Воюють не лише спеціалісти і пацієнт, а й його близькі люди. Бійцям на фронті потрібен відпочинок. І так само відпочинок потрібен тим, хто опікується своєю рідною людиною під час реабілітації. Процес відновлення – це супермарафон, і дійде до фінішу той, хто навчиться воювати з інсультом і буде нормально відпочивати. двадцять шоста порада. Не займайтеся постійно порівнянням життя людини до із життям після. Це може призвести до апатії і зневіри. Фокусуйте увагу на позитивних змінах вже сьогодні. Можливо, відновлення після інсульту відбувається, просто ви не помічаєте цього. Часто чую в розмовах близьких людей такі речі. А от до інсульту він був такий уважний, так піклувався про мене. А зараз він, мені навіть довелося нагадувати про свій день народження. Я думаю, глядачі каналу наведуть сотні прикладів подібних ситуацій. Так, це буде непросто, але до життя до інсульту слід віднестися як до перегорнутої сторінки книжки. Перегорнули і все. Пам'ятаємо, але не зациклюємося на цих думках, бо живо, живемо ми тут і зараз на поточній сторінці. І від того, що ви зробите на ній, залежатиме те, що ви прочитаєте на наступній. На яких змінах слід сфокусуватися. Наприклад, якщо ви дивилися мій попередній випуск порад, мені знадобилося три роки для того, щоб навпомацки знаходити кнопку спуску моєї дзеркальної камери. Фотографи мене зрозуміють. Коли це вперше трапилося, я стрибав від радості і навіть зробив публікацію на своїй сторінці. Я знаю, що мене дивляться рибалки. Вміння як слід в'язати снасть та здійснювати багато інших дій дрібної моторики в такому занятті надзвичайно важливо. І повірте, в момент, коли вам вдасться щось нове, ви також стрибатимете від радості. Але це лише після довготривалої важкої роботи.
Ось так. Радуватися треба тому, що відбувається сьогодні, а не сумувати за тим, як це було колись, і записувати спеціальний щоденник. Вперше сіли в ліжку – дата і відео. Вперше встали – дата і відео. Зробили перші декілька кроків – запис. Дійшли до туалету, спустилися, потім піднялися сходами. Кожна така подія – це свято. І коли в нашому мисленні відбувається ось ця перебудова, тоді ми будемо е, мати мотивацію, а значить і успіхи в реабілітації. Запам'ятали ще раз, не займатися постійно порівнянням свого життя після інсульту з життям до. Нічого доброго з того не вийде. Ідемо далі. Контролюйте щоденно артеріальний тиск, як у людини з інсультом, так і в себе. Заведіть щоденник вимірювання артеріального тиску. Це просто. Ось дивіться. Пройшло вже більше чотирьох років, а я продовжую його щоденно старанно вести. Вже декілька зошитів використав. Щодня записую зранку, коли є електрика. Якщо в мене був з ним якийсь негаразд, то я його вимірюю декілька разів на день і записую, за яких обставин в мене були відхилення від норми. Для чого я це роблю? Ну, якщо ви кинете погляд на те, як виглядає зсередини кабіна пілота будь-якого літака чи рубка судна, ви побачите безліч приладів та лампочок, які повідомляють про роботу усіх його систем. І якщо щось йде не так, то тут же звучить певний алярм. Людський організм набагато складніший за автомобіль чи літак, чи корабель. Але нам природа майже не дала жодних датчиків. Все, що ми можемо проконтролювати в домашніх умовах, це вага, температура тіла та артеріальний тиск. Ну, ще хіба що сатурацію, яку ми стали вимірювати вдома з приходом в наше життя такої радості, як ковід дев'ятнадцять. А все решта за відчуттями. А вони часто бувають суб'єктивними. Тут кольнуло, там стрельнуло. А щоб отримати картину того, що ж таке відбувається із нашим організмом, потрібно йти здавати аналізи, робити різні дослідження, а потім радитися із лікарем. Повертаємося до артеріального тиску та щоденника його вимірювання. Якщо у вас є певні проблеми із тим, із цим тиском, то я дуже раджу завести такого щоденника. Коли лікар, до якого ви звернетеся за консультацією, матиме в руках отакого щоденника, він зможе більш вдало призначити вам лікування. Зрозуміло? У нас тут немає пристрою, який запише показники на жорсткий диск. І хоча історія не терпить умовного способу, якщо б я вів такого щоденника в житті до інсульту, то й з великою ймовірністю зміг би його уникнути. Рухаємося далі. двадцять восьма порада.
Контролюйте на початкових етапах щоденний прийом ліків та виконання реабілітаційної програми. Ось ваша близька людина повертається додому із лікарні чи реабілітаційного центру. Є певні призначення щоденного прийому ліків та реабілітаційна програма, яка, я сподіваюся, ретельно складена грамотними спеціалістами. Так, Максим, Сергій, Оксана, Марина, ось об одинадцятій вип'єш ось це, об чотирнадцятій ось це, робитимеш ось такі і такі вправи. Зрозумів? Та зрозумів я, зрозумів. Приходите з роботи і бачите, що те випив, те не випив. І вправи, очевидно, не виконав, або виконав, але аби як. Беріть все це під свій контроль, бо мозок людини з інсультом там поки що хаос, який ви лише недавно почали прибирати. Що там коїться, художник зобразив за моєю ідеєю в книзі. Якщо не бачили, подивіться відео презентації або прочитайте книгу. Там в голові хаос, а ми вимагаємо виконання таких складних завдань. Тому слід проконтролювати. Алло, Вася, ти там отой препарат випив? А отой забув? Ну випий, будь ласка. А вправи поробив? Якраз робиш? Ну добре. Ось тут оця тонка межа. Пацієнт може звикнути до того, що ви всю відповідальність за його життя взяли на себе. А він гарно так собі влаштувався. От в певний момент, коли відчуєте, що ваша близька людина вже може самостійно виконувати вправи і контролювати прийом ліків, слід її до цього красиво підштовхнути. І нейропластичність обов'язково зробить свою справу. Рухаємося далі. Важливо розуміти наступну річ. Ваша рідна людина після інсульту не дурна, навіть із афазією. В неї просто поранений мозок. Комунікувати з людьми, яким інсульт, окрім іншого букету, приніс афазію, складно. Але повірте, відновлення мови можливе, як і відновлення рухових здібностей. Афазія – це втрата мови та мовлення, а не інтелекту. Потрібне ваше розуміння проблеми, терпіння і щоденна практика. Говоріть з нею повільно і чітко. Промовляйте одне й те саме навіть по двадцять разів, поки не переконаєтесь, що ваша рідна людина вас розуміє. І ще раз, у вашої рідної людини поранений мозок. Щоб його максимально відновити, вам доведеться ще раз пройти шляхом розвитку маленької дитини. Через ігри, головоломки. Тільки не отак от підсунули, а вона розкидала ті конструктори, а сідаємо поруч за стіл чи на підлогу і разом складаємо. Так як складала Лего із своїми дітьми.
Мова та мовлення пов'язане із руховими центрами пальців. Тому, окрім мовних практик, обов'язково застосовуйте вправи на дрібну моторику. Її колосального значення в роботі мозку не розуміє навіть частина спеціалістів реабілітації. Підбираючи практики з дрібної моторики, старайтесь керуватися тим, що цікаво вашій близькій людині. тридцять перша порада. Не оцінюйте розумові здібності вашої близької людини по тому, з якою швидкістю вона думає. Зараз я хочу показати вам один фотоколаж, який продемонструє все, про що я зараз скажу. Ось дивіться, ліворуч спосіб мислення звичайного здорового мозку. Прийшла у ваш розум якась ідея? Чи отримали ви якусь інформацію, наприклад, в бесіді? В здоровому мозку ця ідея е, <clears throat> стрімко набрала форми, обробилася, виникла думка, і вже ваш мозок через голосові зв'язки видає в ефір все, що він думає з даного приводу. Як швидкісний потяг, думка несеться собі далі, як на лівій частині картинки. Зрозуміло? А в мозку, який поранений інсультом, йдуть ті самі процеси, але з меншою швидкістю. Так, як коли потяг проїжджає через велику вузлову станцію. Їде через безліч стрілок і зменшивши швидкість до безпечності. Але він так само доїде до пункту призначення, просто не так швидко, як нам хочеться. Сподіваюсь, що вам зрозуміло. А як ні, пишіть в коментарях. тридцять друга порада. Почніть вести щоденник відновлення після інсульту. Записуйте туди всі досягнення. Самі важливі із них потрібно святкувати. Вести його можна в будь-якій зручній вам формі. Подобаються вам паперові щоденники чи електронні, різниці немає. Пишіть туди все, що робите. Головне, що там були якісь секунди, хвилини, кілограми, числа повторень. Для чого це потрібно? Розповідаю. В будь-якому складному процесі, а реабілітація після інсульту є дуже складним процесом, важливі організованість і певний графік. Коли ви будете викреслювати вже виконані пункти, це буде вам нагородою за пророблену важку роботу. Само по собі ведення щоденника вимірювання артеріального тиску, а на додачу ще й щоденника відновлення – це спосіб підтримувати свою внутрішню мотивацію та організованість. Навіть якщо ви нічого подібного в житті до не робили. Щоб перемогти хворобу, потрібно стати майстерним воїном з інсультом.
Немає іншого варіанту, а майстерній воїн, він у тому числі організований та відповідальний. Та й сам по собі щоденник відновлення уже служить нагадуванням про те, що слід щодня як слід працювати над собою. Окрім цього, такий щоденник дасть можливість оцінити ефективність тих чи інших методик реабілітації, відслідковувати ваш прогрес та цілі, яких ви прагнете досягти. Одним словом, потрібно вести щоденник відновлення після інсульту, якщо хочете досягти успіху в реабілітації. На цьому все. Ви дивилися шостий випуск порад від Максима Недвиги. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал, попереду в нас дуже багато цікавого. Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.